Hej, cześć! Сьогодні у нас рубрика «Коротко і ясно» польською мовою. Як сказати, що у вас забитий умивальник сантехніку, який до вас прийшов, та розпустилися квіти, які вам подарував ваш колишній? Ці дві ситуації запитали наші студенти на нашому інтенсиві, тому вирішила донести цю інформацію усім своїм підписникам. Колись я просила своїх студентів писати мені смішні ситуації з їхнього життя у Польщі, і, живучи в гуртожитку, розповідає наша студентка, я викликала сантехніка і сказала, що моя умивалька є забита. І ви розумієте, або не, якщо не розумієте, в чому тут прикол, зараз поясню. Якщо умивалка, то умивалка може бути zatkana. Так? Тобто забитий умивальник – це zatkana умивалка. До речі, так само буде забитий ніс, zatkany nos. А zabita – це вбита, так? Тому що zabity – це є вбитий. Тому розуміємо, що ніхто умивальника нам не вбивав, і ми кажемо zatkana, а не zabita. Інша студентка розповідала на роботі своїй колезі, що квіти, які їй подарував хлопець, в końcu się rozpuściły. І це неправильно, бо це калька з української. Якщо квіти розпустилися, ми польською кажемо kwiaty się rozwinęły. Rozwinęły, ніби розвинулися, так, до повних бутонів. Не rozpuściły się, а rozwinęły się. Rozpuścić можна Nescafe we wrzącej wodzie, на приклад, так? Тобто розпустити можна каву Нескафе в кип'ятку, ну і теж włosy можна rozpuścić, розпустити. Але квіти у нас що роблять? Правильно, kwiaty się rozwinęły. Маю надію, що для вас це корисно. Якщо так, лайкайте, підписуйтеся і не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями. І, до речі, у нашій школі можна вивчати польську мову на індивідуальних уроках, інтенсивах, групових заняттях, парних, розмовних клубах, до кольору, до вибору. Тому обирайте, в описі уся інформація. А ми прощаємось. Cześć!